Організатори заходу впевнені, що такі семінари-тренінги є пізнавальними, необхідними і актуальними для суспільства.
Чому ми вибрали тему толерантність? Тому що це дуже сьогодні актуально. Толерантне взаємовідношення один до одного, поведінка. Не було б тих подій, які сьогодні розгорнулися на державних рівнях, якби не змогли наші керівники держав домовлюватися. Якої б людина не була нації, якої віри, ми повинні толерантно ставитись один до одного. І темою, і девізом нашого зібрання було: ми всі різні, але ми всі рівні.
Підлітки краще сприймають життєві поняття через театральну виставу, де також юні актори демонструють терпимість і небайдужість, взаємоповагу і людяність. Для працівників бібліотечних установ йшлося і про ефективне використання медіатехнологій як шлях у майбутнє сучасної шкільної бібліотеки.
Захід присвячений взагалі вивченню краєзнавства, так як ми хочемо і презентувати наш проєкт. Це пілотний проєкт, який починає працювати уже з червня цього року. В цьому проєкті працює відомий краєзнавець Костриця і представники нашого державного університету імені Івана Франка. Це і наша обласна бібліотека для дітей. Це всі ці організації, які сплотилися до цього краєзнавчого проєкту по вивченню краєзнавства. Проєкт розрахований на всі вікові шкільні категорії. До нас в бібліотеку будуть приходити діти з перших по 11 клас. Проєкт буде заключатися в тому, що, маючи потужний електронний інформаційний ресурс на нашому сайті, а також ці електронні продукти, які на сьогодні може створити бібліотека, діти будуть приходити, вивчати і також будуть отримувати домашнє завдання по вивченню в даному випадку тільки міста Житомир.
Кожен учасник обласного семінару для себе отримав знання, які допоможуть у подальшому дітям утвердитись в житті.